Близько опівдня учасники заходу збираються біля меморіального скверу. Після покладання квітів до стели з іменами загиблих, коротка інструкція від поліцейських, як має відбутися пробіг. Учасники сідають у машини і рушають вулицею Незалежності. Керівниця громадської організації «Дружина воїнів» Тетяна Фриїшин каже, що таким заходом хочуть підтримати воїнів на фронті та вшанувати пам'ять загиблих.
І це також спроба, ну, такого підняття жіночого руху, показати, що ну, жінки воїна є надійним тилом для наших військових. Тому ми, оскільки це наша одна із наших акцій громадської організації «Дружина воїна», хочемо, щоб мешканці знали, по мірі можливості долучалися і не були байдужими до наших захисників, які зараз там на сході.
Колона автомобілів з прапорами проїхала центральними вулицями міста – Незалежності, Івасюка, Чорновола, Січових стрільців, Бандери. Наталія Кушніренко – одна з учасниць автопробігу. За кермом жінка вже понад 5 років. Її чоловік на фронті з 2014 року, тож вона з власного досвіду знає, наскільки важливі такі заходи.
Ми їдемо, щоб нагадати франківцям, що війна йде вже восьмий рік і що ми не маємо права ставитися до ситуації в країні так, ніби цього немає. Хотіли показати якраз те, що жінки можуть об'єднатися і заохотити суспільство теж об'єднуватися для того, щоб зберігати спокій, зберігати позитивне налаштування і допомагати бійцям на фронті.
До автопробігу долучились дружини воїнів з Галича. Одна з них – Ірина Колодій, голова громадської жіночої організації «Галицька дзига». Жінка каже, що люди, недотичні до бойових дій, стали забувати, що в країні триває війна, тож їм треба про це нагадувати. Її чоловік був на фронті на початку російської агресії. Втім, каже, війна й досі їй відгукується.
Повірте, воно відгукується, воно пам'ятається, воно нікуди не дівається. І оці всі ролики, оце все, що з'являється на відео, все, що так чи десь, чи інакше, якісь звуки такі, ну воно десь їм відгукується, і в очах є той блиск та іскра, яка нагадує, що душею і серцем вони все одно ще там.
Тривав автопробіг годину, його завершили на площі Франка. Тут дружини та діти воїнів станцювали під патріотичні пісні. Серед учасниць – 14-річна Катерина Кушніренко. Її батько з 2014 року на фронті. Зараз дівчина чекає його з чергової ротації.
Спочатку я думала, що тато нас покинув і так далі. Ну, це була чисто моя уява. <laughs> Але потім я зрозуміла, що він все рівно вернеться, і я перестала боятися і отак привикла.
Серед глядачів флешмобу військовий Микола. Чоловік каже, був на фронті у 14-15 роках. Зараз працює у тилу, але сподівається потрапити на фронт.
Дуже важливий, бо тому що це є повага до нас, а це, в свою чергу, дає нам силу, наснагу. І ми знаємо, за що ми стоїмо там на сході, коли їдемо туди. І тим хлопцям там теж. Це є наша земля, це Україна. І це є наше.
І таке свято, воно дуже важливе для нас.
До слова, День Збройних сил України відзначається щороку 6 грудня з 1993 року. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.